Вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з дитячим топом на дівчинку 7 років. Буду розказувати, як в'язала, і показувати. Поділюсь узорами, розрахунками. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим, корисним, і ви це відмітите лайками та коментарями. Він зв'язан зверху вниз, це зручно, коли потрібно щось змінити, наприклад, довжину чи взагалі в сукню переробити за бажанням дівчинки. Трохи детальніше розкажу про топ і навіть все тут покажу. В'язала з пряжі Ярослав в дві нитки. Значить, в мене це на 7 років, зріст дівчинки 1,28 м і об'єм грудної клітини 62 см, я орієнтувалась, так? Значить, що хочу сказати, коли це саме топ, а не без рукавів, то, в принципі, я не робила ніяких припусків особливих. От скільки мені треба було, стільки треба. Для того, щоб він тут не прописав саме от в цьому місці. А далі я вже його розширювала. Так, значить, після прання в мене стали параметри навіть трошки менше, але це нормально для бавовни. Для бавовни все супер. Значить, тому що під температурою тіла все це трошки розійдеться і стануть такі параметри, як потрібно. Значить, в мене тут будуть, бо я тут почала вже правити, але в мене тут будуть параметри ті, які до прання, і я думаю, що вони такі ж будуть після того, як дитина одягнеться, бо розправляється пряжа, як, ну, це бавовна 100%, як футболки, як все, так? Вона трохи розходиться. За пряжу в мене тут пішло 150 грамів. Але отут в мене менше, ніж моток пряжі, оцієї Ярослав дві нитки. Отут один моток білої пряжі, а отут трохи більше, ніж один моток. Тобто треба купляти два мотки. Я тут в'язала спицями номер 3. Далі я тут зробила додавання петель, потім тут зробила додавання петель для того, щоб тут в мене було 10 рапортів. І тут я перейшла на більший номер спиць. Далі додаю петлі знову після після зміни нитки в першому ж ряді один раз, другий і третій перед візерунком. Закриття роблю хусткові ряди, 8 рядів, закриваю, виворітню пров'язую, попередньо закриваю, виворітню, тобто як по дві лицьовою, а я по дві виворітньою закривала. Але перед цим я зупинилась на лицьовому ряді для того, щоб виворітньою закрити. Тепер за розрахунками спиці номер 3. Значить, свої параметри, це вже, знаєте, я не вірю в ці стандарти, все ж таки треба міряти, діти різні, так само, як і дорослі. Значить, я розраховувала, я вам сказала, тут мало бути 31 см. По факту в мене вийшло 30 тут. Так? За рахунок чого? За рахунок, ну, по-перше, після прання підсіло, по-друге, коли це вже виріб, він трохи тягне вниз, і оцей сантиметр він пішов, якби. Тобто в мене тут орієнтовано повинно було бути 31 см, для того, щоб об'єм 62 був. Так? Нічого страшного, тому що, знов-таки, це та форма топа, якому, в принципі, буде гарно, коли він сяде саме на фігуру, тобто <laughs> ну, припусків тут особливих не потрібно в цьому місці. Так? Значить, я в'язала без оцих лямочок, просто набрала самий звичний набір і пішла в'язати. Це візерунок, така собі альтернатива візерунку вафлі. Значить, це 4 петлі, 4 ряди. Рапорт складається одна виворітня, 3 лицьових. Значить, другий ряд в'яжеться по малюнку над виворітньою виворітня, над лицьовими лицьовими. Другий, тобто третій ряд, значить, дві лицьових, виворітня і одна лицьова. І четвертий ряд також в'яжеться по малюнку. Над лицьовими лицьові, над виворітньою виворітня. Я довго вагалася, ніяк не могла розібратись, бо мені подобається і ця сторона дуже гарна, і ця сторона. І я якось відкладала щось, я думала переспати з цим, і все ніяк не могла зрозуміти, яка мені більше подобається. І, в принципі, я збиралася цю робити лицьовою стороною. <laughs> Але в останні моменти чомусь передумала і зробила. А чому я передумала? Бо тут в мене лицьові пішли, ще й буде другий візерунок, і я вирішила, що Ну, наче от тут якось воно не так гарно буде, як з цим візерунком. Так? Значить, далі я перейшла, по-перше, на більший номер спиць 3,25, так? І я тут зробила додавання петель. Ось в мене перше додавання, друге, третє, четверте, п'яте. 5 додавань було. Так? Наперед я набираю 57 петель. Це в мене 21 см виходить. І не зразу, 4 ряди я пров'язую без всяких додавань, а далі я додаю 3 рази в кожному четвертому ряді з однієї сторони петлю і з іншої сторони петлю. Коли я 3 рази це зробила, далі я 9 разів в кожному другому ряді так само роблю це для пройми. Так? Відклала цю частину, набираю 51 петлю на спинку, і тут я роблю 15 разів в кожному другому ряді додавання з однієї сторони і 15 разів з іншої в кожному другому ряді. Коли я вже змикаю в коло, я додаю на підрізи по 4 петлі. Ну, якщо у вас там іде візерунок, може це 3 чи 5, чи ще якась інша цифра, 2 можливо. Тобто так, щоб візерунок вплітався все це. Так? Хочу показати, як роблю додавання петель з однієї і з іншої сторони. Зразу крайню петлю знімаю і додаю з попередньої петлі, я її перекручую, цю петлю пров'язую, далі йде візерунок. Доходжу до передостанньої петлі, тобто петля перед крайньою, пров'язую і дужка з петлі попереднього ряду, я її перекручую і пров'язую крайню петлю з однієї сторони та з іншої. Я просто таким чином добираю петлі, а в наступному ряді, коли по колу, то я їх вже буду пров'язувати Перший ряд я пров'яжу всі петлі лицьовими, а вже далі я буду пров'язувати по візерунку. От так. Бо ми ж тут робимо додавання-додавання, і так, щоб було тут гарно все по візерунку. Так? Це в мене ніякої тут обробки немає, щоб ви розуміли. Далі я йду по колу в'язати. Я тут пров'язала, скільки тут, ще 4 см, і роблю додавання. В мене на цьому етапі 170 петель. Я беру спиці 3,25 і додаю тут петлі. Значить, 170 петель ділю на 5, так? І в мене виходить, що кожні 34 петлі я роблю одну петлю додаю. Як я додаю петлю? І я покажу, чи показала вже. Додаю петлю так само, як на скосах. З петлі попереднього ряду беру петлю, перекручую її. Закінчила рядочок і пров'язала білим цілий ряд і починаю другий ряд. І для того, щоб не було сходинки, я дістаю знов-таки оцю дужку петлю попереднього ряду, чіпляю її сюди і пров'язую так, щоб біла була спереду. І все. І таким чином починаю інший ряд. Все. Це перше додавання, друге додавання отут. В мене тут 52 ряди, отут. І тут в мене 52 ряди. Значить, тут в мене 12 рядів це візерунок, а тут в мене 40 рядів. І посередині, тобто десь в 20 чи в 21 ряді, я знов роблю додавання в кожні 35 петель, це друге додавання, я додаю по одній петлі. І в мене таким чином виходить 180 петель. Чому 180 петель? Тому що в мене візерунок от такий, так? Павічий хвіст на 18 петель. От він. Дві разом, дві разом, дві разом, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, т, лицьова і знову три рази по дві петлі. Тобто йде 6 оцих з накидами лицьових і 6 по дві петлі. І 4 ряди. Після цього ряду і 3 ряди просто лицьові петлі. Накиди пров'язуємо так, щоб дірочка була лицьовими. От і все. 180 петель. Далі я переходжу, ні, ще не все. Тут я перейшла на спиці 3,5 перед узором. Саме для того, щоб було це розширення. Так? Далі, в першому ж ряді, отут, коли змінюю нитку, я знову додаю через 30 петель. Тут у мене 6 петель додається. Потім через 20 рядів в мене ще 6 петель додається. І тут перед візерунком я знову 6 петель додаю. І таким чином в мене знову ще один рапорт виходить. Тобто тут 10 в мене рапортів, тут вже 11. Пров'язала і після цього я закриваю просто хустковим візерунком. У мене тут 8 рядів і закриваю я, тобто остання в мене лицьовий ряд, а далі я пров'язую виворітню петлю і накидую попереднє, виворітня і накидую попереднє. Це для того, щоб воно не закочувалось. Після цього я переходжу до обробки. Обробка, взагалі в мене було тут дуже багато варіантів <laughs> обробки. В тому числі, наприклад, я, коли перехід був, я збиралась тут робити горизонтальну косичку, я її робила, але вона мені щось не сподобалась, я від неї відмовилась. Можливо, треба було ще щось придумати, візерунок якийсь, але мені здалося, що це якраз все тут оптимально, все нормально. Значить, задумка в мене взагалі на початку була така, що я пров'язую оцей хвостик i-cord, оцю довгу лямочку, і далі i-cord вже обробляю оцю частину і потім пров'язую окремо, оцю <laughs> другу сторону цієї лямочки. Але коли я вже зв'язала одну лямочку і потім почала обробляти, я зрозуміла, що мені подобається без обробки більше, ніж з цим i-cord. Коротше, я прибрала все це і почала робити по-іншому. Я почала робити широку лямочку, зараз я тут десь фото ставлю. Мені не сподобалось грубо якось. Якщо б це було не зав'язки, а просто лямочка така, то наче і нормально. Але от саме на зав'язках, наче вона якась занадто груба була. Тому я вирішила, знов-таки повернулася до i-cord, але я вже просто не обробляла, покажу, як я це зв'язала, і мені такий варіант набагато більше подобається. Я ж в'язала виріб зверху вниз, то зверху в мене наборний край, і я підхоплюю за дужки цього наборного краю 4 петлі. На 4 петлі в мене i-cord. Далі, коли я вже підняла ці петлі, так, я перетягую їх, тобто я не перевертаю виріб, а перетягую петлі на інший кінець спиці. Так, і пров'язую перший ряд таким чином за дальню дужку, зверніть увагу, як саме.
Так, знову перетягую петлі і пров'язую вже класичним способом. То був не класичний, це один раз. А далі весь час в'яжу класичним на ту довжину, яку мені потрібно. Так? У мене десь 25-26 см ця лямочка. І тепер я покажу, як я закриваю по дві петлі. Так, і потім ось так накриваю. Все, хвостик відрізаю і звільняю ниточку. За що люблю i-cord, що дуже зручно ховати кінчики. Ниточки взагалі ніде нічого не виглядають, все дуже гарно. Всередину засовую, впритик відрізаю, так розтягую її там, все, вона там захована, все чудово.
В принципі, все. На всякий випадок отак ще покажу. Так, розрахунки, розрахунки, розрахунки. Це перше. І буду рада почитати ваші коментарі. Так, це спинка. До речі, я не сказала, я спинку робила, бачите, вужче, ніж перед, для того, щоб просто, ну, для того, щоб була різниця, по-перше, візуальна для дитини, а по-друге, мені здається, може так лямочки будуть менше спадати. <laughs> Ну, так, я буду рада читати ваші коментарі, буду рада вашим вподобайкам, підпискам. І всього вам найкращого. До зустрічі у нових відео.